Вау! Що це я витягнув? Це ж новий iPhone 15 Pro Max, боже мій, в титановому кольорі. Нічого собі можна знайти на будь-якому смітнику, тому не стидайтеся, якщо що, ритися. Це на найближчий рік флагман від Apple, який ми будемо зараз розпаковувати спільно з вами. Але я знайду, напевно, що більш тепле місце і менш дощовите для цього. Ось я й знайшов тепліше і менш дощовите місце, саме підходить для розпаковки айфона. iPhone 15 Pro Max – це флагман, найбільший в лінійці айфонів, відповідно, найбільш нафарширований. У нас тут 6,7 дюймовий дисплей, OLED, 120 Гц. Значить, 2000 ніт пікової яскравості, в принципі, порівнюючи з минулим поколінням, нічого не змінилося, абсолютно в плані екрану. Зараз буду вам розповідати по ходу діла, але тим часом розпакуємо, все-таки розпакуємо Natural Titanium, оцей от ваш iPhone. І знімаємо, будь ласка, так, операторка Тетяна знімає. О, боже мій! Це ми кидаємо зразу на підлогу. Потім і нижню розпаковуємо максимально сильний amazing від американців. О! Що? Так, це зразу кидаю на підлогу. Ви лише гляньте, це титан, в житті він прям незвично якийсь світліший, ніж я думав. На рендерах він якийсь більш такий кремовий чи що, а тут він прям якийсь більш сіріший, просто банально сіріший. Блок камер знову ж збільшили, тобто чохли від попередніх айфонів вам не підійдуть. Це екологічний наш такий шлях від Apple, так як вони бачать, це все максимально чудово. Матова кришечка, це класно, я за це похвалю Apple, бо я люблю матові кришечки. Разом з тим, блок камер все одно у нас глянцевий, відповідно, пил буде забиватися від душі, як це було і на 14-й лінійці. Відповідно, я буду його порівнювати з 14 Pro айфоном, який, до речі, знімає зараз, можливо, цей кадр, можливо, я вставлю. Цей кадр зараз iPhone, цей кадр зараз Lumix, а ось цей кадр зараз Samsung S23 Ultra. Три камери у нас. Що потрібно знати? Чому саме Pro Max цього року? Тому що цього року розділили Pro Max і Pro по камерах. І це максимальна мерзость, тому нам тут поставили перископ. Це в нас перископ п'ятикратний, порівнюючи з трьохкратним звичайним телевиком на прошці, який був, в принципі, і того року, і ми вже всі прекрасно знаємо. Хардверно, всі інші нюанси такі самі по камерах. Єдине, що, можливо, змінили постобробку. Давайте. Ого-го! Найкрутіша новина. Чекайте ви з телефоном. Найкрутіша новина – це USB Type-C. Я ж зовсім забув про цей чарівний amazing, який, ну, інноваційний роз'єм.
Якого ніколи не було. Apple його винайшла. Тут навіть написало Designed by Apple in California, USB Type-C. Давайте я все-таки похвалю, тому що він має оплетення, таке тканини, я так розумію. І мені цікаво, він, по ідеї, має жити довше, ніж класичні білі кабелі USB Type-C. Не знаю, подивимося, як він себе покаже в експлуатації, але мушу вам звернути увагу стосовно USB Type-C і iPhone 15. О, залишаються відбитки, але це від конденсату, бо телефон ще холодненький з вулиці, прям з смітника. Прямо з смітника. Ми пам'ятаємо, звідки я його дістав.
Ну, сказала, дуже гарне кіно. <laughs> І показала палець вверх.
Дірочка Type-C. Ви таке бачили взагалі? Lightning вже не в моді. Type-C дірочка. Він так близько фокусується.
О, отак.
У-у-у. Дивіться, ультра так фокусується, саме тому Таня знімає саме на ультру, бо iPhone так близько не може фокусуватися. Такі в нас справи з iPhone. Потрібно звернути увагу, що в комплекті йде кабель USB Type-C версії 2.0, тобто ви швидко на комп'ютер не зможете передавати свої файли, користуючись комплектним кабелем. Щоб розкрити всі швидкості USB Type-C, які є на Pro-моделях, потрібно докуповувати окремо кабель від Apple. Звичайно, що від Apple, тому що це максимально екологічно. Так, давайте розкриваємо це чудо поступово. У нас плоский екранчик 6,7 дюйма. Ну, до нього важко докопатися насправді, тому що великий, яскравий і зазвичай до нього претензії взагалі нуль. Хороші матриці поставляються зазвичай від Samsung. Давайте спробуємо ввімкнути все-таки це чудо. Ось, логотип яблучка, такий бажаний. Прямо зараз потрібно от тужитися. Тужитися, Ні, це не хороше місце для того, щоб тужитися. Але давайте в нас тут заставочка. Привіт, привіт, значить, українська в нас є. Чому на другому місці узкий, я без поняття. Я сподіваюся, що забанять, хто відповідальний за черговість мов при першому встановленні на айфонах, тому що я не розумію, чому English, наприклад, третя по списку. Це взагалі мерзость максимально. Я би ще зрозумів, якби відсортували по алфавіту всі мови, назви мов. Це окей. Але тут вибиває перша українська, тобто він розпізнає приблизно регіон, де продається. Це окей. А чому русський то? Чому? Що це таке? Для кого ця мова взагалі створена? Не зрозуміло. Далі вибираємо країну. Отут, принаймні, вже по алфавіту нам не підтягує грьобану Росію. А ну подивимося, чи взагалі в списку вона є. Прям цікаво, бо ми знаємо, що офіційно айфони в Рашці вже давно не продаються. Так, ПР, Польща, Руанда, Румунія, Росія. Ну, Росія є. Тобто, все-таки вони програмно не блокують росіянські айфони, принаймні поки що. І хоч там заборонили для чиновників, але Так чи інакше, все одно купують сірими способами, і їм взагалі пофіг. А Apple не чухається, щоб їх там особливо насолити і заблокувати все нафіг. Так, що у нас тут? Вигляд тексту та значків на iPhone. Мені здається, що на 14 Pro такого не було, коли я купляв 14 Pro. Тепер нам прям можна або екстра велике все, або екстра маленьке типове. Збільшений великий. Це, напевно, для тих, хто погано бачить. Я, в принципі, бачу нормально в окулярах. І я за те, щоб використовувати раціональну площу екрану. Це, звичайно, не про робочий стіл iPhone саме, але постараємося хоча б так. Можна налаштувати перенесення, але я цим займуся пізніше. Продовжити без Wi-Fi. Давай, ти хочеш, я знаю, ти хочеш в інтернет, але буде активуватися iPhone кілька хвилин. Прям цікаво, чому так довго. Тим часом у нас тут A17 Pro процесор, найпотужніший, 3-нанометровий, але виявилося вже, потестували ютубери закордонні, що гріється, 3 нанометри не особливо вплинули на картинку, на енергоефективність. Зростання потужності заради потужності. Ось, це все, що ми бачимо наразі. Далі в нас що? Стільниковий, вони таки хочуть, пізніше в параметрах. Ні, пропустити, все пропущу. Версія з електронною сімкою у мене, відповідно, тут є отакі от штука, це суто американські версії. Воно естетично взагалі, ну пофіг, пофіг наче, але я не знаю, чому люди особливо там переплачують, якщо це всіляків на старті за версію з фізичною сім-карткою, там 10 тисяч, щоби що? Скажіть, будь ласка, за 10 тисяч можна собі есімки міняти кожен день, буквально дуже багато часу. Потік думок крінжа. Ви хотіли крінжі, ось отримуєте крінжову розпаковочку знову. Ну, тобто, а коли була не крінжова? Ви колись бачили не крінжову розпаковочку? Я не пригадую. Це титан, відповідно, в нас залишаються все одно відбитки пальців. Ми це бачимо прекрасно. І я би сказав, до речі, що начебто трохи менше, ніж на полірованій сталі в 14-й лінійці. Тобто тут трохи позитивно. Крім того, в нас прям є ззаді на кришці, якщо так подивитися, є таке прям мінімальне скруглення. Тобто ці грані вже тепер не так в'їдаються в долоню і не так ріжуть. І це прекрасна новина, але це не прям якась дуже суттєва зміна. Тобто ми все одно відчуваємо, що ребра тут в принципі плоскі, і вони так чи інакше не є суперкомфортними для тримання в руці. Люди саме хочуть титан, титан чудовий матеріал. Знову ж таки, він виявився не те, щоб дуже класним вибором для розсіювання тепла, саме тому, можливо, гріється iPhone, але Apple запевняє, що це не через використання титану. Звичайно, ми будемо йому вірити. Кому ж не вірити, як не Apple. Так, пізніше давайте Face ID налаштуємо. А, код все-таки вони хочуть. Давайте Опції коду допуску, бо вони заставляють аж 6 цифр запам'ятовувати. Я 6 цифр взагалі в житті не запам'ятаю, бо я гуманітарій. Тому я хочу чотиризначний класичний числовий код, максимально безпечний. Це, відповідно, не підглядайте, будь ласка. Будь ласка, не підглядайте, я прошу. Так, цей код можна легко вгадати? Ні. Ну, чому би це? 4 нулі легко вгадати? Нічого не переносити. Це поки що. Умови та положення, боже мій, пропустіть мене вже, будь ласка, на свій амейзинговий робочий стіл. Знову воно буде думати. Крім того, що в нас трошки зменшили рамки. Прям чуть-чуть. Рамки дійсно тонкі, симетричні, за це якби плюс Apple. Вони молодці в цьому плані. Добре, я почекаю iPhone. Я почекаю, не знаю, що він думає без Wi-Fi конкретно. Що потрібно так довго думати? Мені здається, що останні Android-смартфони набагато швидше роздупляються при першому налаштуванні. Але ви можете не погоджуватися, знову ж таки. У нас тут є ось така кнопочка перемикання режимів. Ми будемо дивитися, як це воно все працює, натискається, в принципі, рівно так само по відчуттях, як і клавіші регулювання гучності. Це заміна тригера, який є на попередніх поколіннях і який є на звичайних 15 айфонах. Розкажіть, будь ласка, де простота, коли потрібно перший раз переходити через тисячу всяких екранів налаштувань, коли ти просто хочеш вийти на робочий стіл і пізніше займатися вже налаштуваннями. Ні, воно знову ж таки думає. Чому воно думає, я без поняття. Тут же ж найпотужніший чіп у світі, 3-нанометровий Apple A17 Pro. У нас вже нема приставки Bionic, Bionic залишилися на звичайних 15 айфонах. Відповідно, тут 3,7 ГГц найпотужніші ядра, і воно буде грітися. Вже грілося, вже прийшов фікс якийсь, і люди кажуть, що менше вже гріється, але по суті, якби нам просто зарізали максимальну потужність. І тому на презентації вам кажуть: о, у нас найпотужніший чіп в світі. І на момент презентації так і було. Правда, вони не сказали, що це пічка разом з тим. Окей, потім вони зробили оновлення, порізали якісь там верхні частоти, і це вже не найпотужніший, можливо, процесор в світі. Але він досить продуктивний, так чи інакше, я підозрюю, що з ним проблем би не було, якби він так довго не думав, щоб просто закінчити перше налаштування. О, нарешті. Екранний час. Пізніше в параметрах, будь ласка. Не надсилати до Apple, ми вам допомагати не збираємося. Так, тут автоматично. Далі. Режим тиші. Далі. Кнопка дії. Ось так вони її назвали в українській локалізації. Кнопка дії. Натисніть і утримуйте, щоб увімкнути чи вимкнути режим тиші. Але налаштуємо це все пізніше. Спочатку просто перейдемо. Сигнал SOS. Знову ж таки, не актуально для України. Вас вітає iPhone. Проведіть вгору, щоб почати. Ось він! Нарешті ми дійшли до головного робочого столу.
І все одно нам ще будуть пропонувати, зараз мозок буде колупати iOS, щоб ми все решту налаштували. Ну, але це звична картина не лише на айфонах, а й на Android-смартфонах. Поки що у нас тут абсолютно нічого немає, нічого не підтягується з інтернету, бо я не під'єднався до інтернету. Але на перший погляд це класичний iPhone з класичними іконками, які неможливо просто... Ну, можливо поміняти черговість, так? А якщо я собі хочу тут внизу закріпити якісь іконки, ні, воно буде все одно перескакувати і по-своєму це все робити. У нас камера, давайте 5х zoom, і я прям зразу вам сфоткаю сетап, на який я знімаю на 1х, щоб ви розуміли. Так, і давайте 5х, нарешті перша фотка на п'ятикратний зум перископічний. І у нас ось так от це приблизно буде виглядати. Що я можу сказати? Перші враження — це iPhone. Це, ну, я не знаю, що ще просто сказати. Це iPhone, він мені не особливо так, щоб цікавий, я знаю, що він цікавий багатьом людям, тому я постараюся зробити на нього якісь відоси. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи вам подобається це покоління айфонів, чи не подобається. Буду порівнювати з 14-м, буду порівнювати з Ультрою від Samsung, буду порівнювати з Pixel 7 Pro, але зараз вже 8 Pro, можливо, дістану, то буду вже з 8 порівнювати. Що я ще мав розповісти? Type-C сказав, камеру сказав, Титан сказав.
Якісь фішки?
Та нема тут фішок. Це iPhone. Які фішки? Чомусь по картинках він мені подобався більше. Я не знаю чому. Але ну відверто, я коли перший раз розпакував, чи то просто зараз кільцева лампа так світить і таке освітлення, але чесно, я думав, що буде цікавіше виглядати. Мені навіть фіолетовий попередній 14 Pro виглядає якось трохи цікавіше в плані кольору. Але, мабуть, що норм, можна звикнути, якби, чому би і ні. 14 Pro iPhone. Я ним користувався не Pro Max, відповідно, для мене габарити цього iPhone якби більші. Як я можу сказати, так як я основний свій смартфон використовую, це Ultra від Samsung, це лопата, якби схожа по розмірах до Pro Max, тому особисто мене цей розмір не відлякує, якби, якщо що. Як вам буде після прошок, наприклад, якщо у вас айфони прошки не Max і ви хочете оновитися цього року і отримати цей зум шикарний, прекрасний чи ні, потім дізнаємося, то якщо ви прям любите компактні телефони, то ну, воно навряд чи вам зайде, чесно вам кажу. На якісь пару відсотків його приємніше тримати в руці, тому що, кажу, тут мінімальне таке заокруглення йде конкретно рамок. І все. Тобто, ну, краї начебто норм. Отут, можливо, не так ідеально, до речі, стиковка йде. Тобто, якщо так пальцями зробити, то відчувається цей перехід до скла.
Що натякає на те, що його збирали в Китаї. Відповідно, так, звичайно. Мені здається, що на 14 Pro такого не було переходу. Ну, вони так бачать. Це якби ви його не так тримаєте, як би сказав Тім Кук чи Стів Джобс. Звичайно, що в нас тут це кошерно, це флагман, так чи інакше, це хороший пристрій, флагманський, напевно, що хороший. Якщо я своїми враженнями ділюся, мені не платить ні Apple, ні інші компанії, тому що чому? Як вони можуть взагалі платити людині, яка сидить на сральнику і розпаковує смартфони? Підкажіть, будь ласка, якщо знаєте такі компанії, то я би і не проти продатися. Все. Можете підтримати канал спонсорством, також ви будете прекрасними дітьми технарні, привілейованими, там деколи буде якийсь додатковий контент і так далі, взагалі буде мені приємно, а вам, якби, можливо, не так важко, але якщо важко, то достатньо ваша активність, воно все безкоштовно. Ставити вподобайку або ставити дис вподобайку, якщо не подобаються такі формати розпаковочок. Все, коментарі, звичайно, що без коментарів нікуди. Тому дякую за перегляд. Побачимося на повноцінному огляді, який буде, десь то буде. Буду щось знімати, бо це аж iPhone, він всім цікавий начебто.